Хоча варто відзначити, що Вікіпедія, зокрема ресурс ЮНІСЕФ, говорить, що в Україні один із найвищих рівень освіченості населення, який більше дев'яноста відсотків. Середня фактична тривалість навчання в Україні одинадцять цілих три десятих року. Тобто ми посідаємо двадцять третє місце. Країна з високим рівнем людського розвитку вісім і один. Країна з дуже високим рівнем одинадцять і сім. Тобто в нас тут, принаймні в цьому показнику, є досить хороші результати. Валовий коефіцієнт охоплення населення вищою освітою в Україні вісімдесят відсотків, тобто досить хороший показник, і ми посідаємо десяте місце. Країна з високим рівнем людського розвитку тридцять п'ять і країна з дуже високим, мабуть, п'ятдесят шість і вісім. Не зовсім коректно відобразилися дані. Розподіл учнів, слухачів за окремими категоріями. В дві тисячі чотирнадцятому році, до прикладу, дані Державної служби статистики. Просто щоб ви побачили, на базі загальної середньої освіти показник жінок, він вищий, є тридцять вісім, ну, нижче тридцять вісім тисяч, до прикладу, чоловіків п'ятдесят чотири тисячі. На базі загальної середньої, з отриманням повної загальної середньої освіти сто двадцять дві тисячі жінок, чоловіків і сімдесят тисяч чоловіків. Професійне навчання, до прикладу, та підвищення кваліфікації. І так, чоловіки охоплені дев'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять і жінки лише дві тисячі триста шістдесят чотири тисячі. Переходимо до іншого розділу. Гендерні особливості зайнятості та доходів. Знову ж таки, офіційні дані Державної служби статистики. І так, всього економічно активного населення в міське ми бачимо шістдесят два цілих шість десятих відсотка, сільського шістдесят один цілих вісім десятих працездатного. І так, жінки економічно активні. В місь-, в міському поселенні п'ятдесят шість цілих одна десята відсотка, в сільській місцевості шістдесят працездатного, всього п'ятдесят шість, а працездатного шістдесят шість цілих п'ять десятих. В той час, як чоловіки працездатного віку, тобто більший коефіцієнт майже на десять відсотків, зайнято сімдесят шість цілих чотири десятих відсотка, а всього шістдесят дев'ять цілих три десятих. Ну, рівень зайнятості того ви знову ж таки побачите, не буду на ньому зупинятися, перейду до наступного більш цікавого е, слайду. Середня заробітна плата за видами економічної діяльності в дві тисячі чотирнадцятому році. І так, Усього в середньому штатному працівникові у дві тисячі чотирнадцятому році за рік жінці було виплачено три тисячі тридцять сім гривень, тобто середньомісячна заробітна плата жінки становила три тисячі тридцять сім. В той же час, як чоловіка три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тепер пройдемося по галузях. Наприклад, сільське господарство, рибне, лісове. Середня заробітна плата жінки в цій галузі становить всього лише дві тисячі двісті вісімдесят три гривні, в той час як чоловіка три тисячі шістсот сімдесят. Інша галузь – промисловість. Жінка три тисячі сто шістдесят чотири і в чоловіка чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі чотириста п'ятдесят шість гривень. Наприклад, візьмемо іншу галузь – освіта. В принципі, на одному рівні. Невелика різниця, ну майже там тисячу гривень. Освіта дві тисячі сімсот один гривень у жінки середня заробітна плата і в чоловіка дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Найбільша, найбільша